Кандидати в президенти США взяли участь у других передвиборчих дебатах, де відповідали на запитання виборців про внутрішню політику. До студії в Нью-Йорку запросили громадян, котрі ще не визначилися, за кого голосуватимуть шостого листопада. Кандидати відверто атакували одне одного, били по слабких місцях.
I believe Governor Romney
Губернатор Ромні – гарний чоловік, любить свою сім'ю, дбає про свою віру.
loves his family, cares about his
Утім, за зачиненими дверима він сказав, що сорок сім відсотків населення вважають себе жертвами і відмовляються брати на себе відповідальність за своє життя.
but I also believe closed doors that forty-seven percent consider themselves victims
Подумайте, кого він мав на увазі. Таким чином, Обама відповів на закид Ромні про прихильників президента – лінивців, що сидять на соцдопомозі.
who refuse personal responsibility. Think about who he was talking about.
Why am I lowering taxes on the middle class?
Чому я хочу знизити податки для середнього класу?
Because under the last four years, they've been buried.
Та тому, що за останні чотири роки його поховали.
And I want to help people in the middle class.
Я хочу допомогти людям із середнього класу.
And I will not, I will not, under any circumstances, reduce the share that's being paid by the highest income taxpayers.
За жодних умов не буду знижувати податки для людей з великими доходами і за жодних обставин не буду піднімати податки для середнього класу.
And I will not, under any circumstances, increase taxes on the middle class.
Утім, одна з найгостріших дискусій зав'язалася довкола нападу на консульство США в Бенгазі одинадцятого вересня під час протестів проти антиісламської стрічки.
And the question was, how much did you cut them by? How much did you cut them by?
Answer a question. I'm ha- I'm happy to answer the question. I'm the president, and I'm always responsible.
Я тут президент. Я завжди відповідальний. Ніхто так не зацікавлений у тому, щоб з'ясувати, що саме сталося.
And that's why nobody's more interested in finding out exactly what happened than I do.
На наступний день після атаки, губернаторе, у Роуз Гарден Арені я сказав американцям та цілому світові: ми з'ясуємо, що сталося, що це був теракт.
The day after the attack, Governor, I stood in the Rose Garden
Я також сказав, що ми спіймаємо тих, хто вчинив цей злочин.
and I told the American people in the world that we were gonna find out exactly what happened, that this was an act of terror. And I also said that we're gonna hunt down those who committed this crime.
You said in the Rose Garden, the day after the attack, it was an act of terror.
Ромні, очевидно, не знав про виступ у Роуз-Гардені і засумнівався у правдивості слів президента. Республіканець вважав, що Обама спершу назвав це спонтанними діями демонстрантів,
It was not a spontaneous demonstration. Is that what you're saying?
Please proceed, Governor.
і владі знадобилося чотирнадцять днів на те, щоб назвати атаку в Бенгазі актом тероризму.
I, I, I want to make sure we get that to the record, because it took the president fourteen days before he called the attack in Benghazi an act of terror.
Get the transcript.
It, it, he did, in, in fact, sir.
Тоді на бік Обами стала модератор Кенді Кроулі.
So let me let me call it an act of terror in the
Тележурналіст, політичний
Can you say that a little
Rose Garden. He did.
оглядач каналу Сі Ен Ен підтвердила, що Обама вжив
louder, Candy?
He did call it an act of terror.
слово «теракт».
President Obama, Governor Romney, thank you for being here tonight.
Інші зовнішньополітичні питання на цих дебатах не заторкали, їх винесуть на обговорення під час останньої дуелі кандидатів.
On that note, we have come to an end.